Наболіле. Найбільший в області пологовий будинок, Львівський перинатальний центр, уже рік як не працює. Його взялись ремонтувати, проте фінансування робіт припинили. Днями надія таки з'явилася. 20 мільйонів гривень на завершення реконструкції виділили з державного бюджету. Вони уже з дня на день мають надійти на Львівщину, проте і їх забракне. У якому стані зараз установа і коли вона відновить свою роботу, дізнавалась Інна Тафійчук.
Тут щороку і 23 роки поспіль з'являлось на світ близько 4 тисяч малюків. Однак зараз перинатальний центр уже рік як на ремонті.
Тут колись знаходилась виписна кімната. Зараз ви бачите, <clears throat> що з неї залишилось. Але коли воно було в дії, значить, тут щасливі батьки зустрічали своїх дружин, які їм дарували <laughs> немовлят.
Самі працівники закладу таку реконструкцію охрестили руйнацією, адже робота стоїть і при цьому приміщення руйнуються. Через відсутність даху знищений рентген-кабінет, та й решта приміщень покрились цвіллю. А запрацювати заклад мав якраз у грудні цього року. Такі були плани попереднього уряду. Тоді вирішили, що реконструкція триватиме рік і на неї піде 100 мільйонів гривень. Та було виділено лише 7,5.
Змонтовано часть обладнання, змонтовано воздуховодів, змонтовані там стяжки почали робити, перегородки, перепланування.
Зараз породіль приймають обласній лікарні, та там місць бракує.
В перинатальному центрі було 160 ліжок, в обласній лікарні 80. Рахуйте, це 240 ліжок. Зараз працює тільки обласна клінічна лікарня з обласних акушерських ліжок.
Проте надія з'явилася, посадовці відшукали 20 мільйонів гривень. Тож в області сподіваються, що вже найближчим часом роботи відновлять.
Ми вийшли на фінішну пряму щодо отримання коштів. Тобто ви знаєте, що є розпорядження, постанова Кабінету міністрів, вона провізована бюджетним комітетом Верховної Ради. Зараз фактично робота триває вже на рівні фінансового департаменту казначейства.
Підрядники додають, скільки ще необхідно коштів та часу, аби довести усе до пуття, не знають, адже через падіння гривні обрахунки роблять по-новому. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.